Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми, як завжди на цьому каналі, говоримо про норвезьку мову українською.
Зазвичай наші відео фокусуються на лексиці. Якщо ви дивитеся наш канал уже не вперше, ви помітили, що ми зазвичай пояснюємо слова, ми пояснюємо, як вжити, сказати те і те, як не попасти в якісь там халепи, да, мовні.
Нюанси, відтінки змісту.
Але сьогодні ми хочемо сфокусуватися саме на письмі. Тому що є такі маленькі слова, це навіть не слова, а скорочення, абревіації, які дуже часто норвежцями вживаються в повсякденному переписуванні, там в емейлах, в смс-ках, вони дуже часто їх вживають.
І ми вирішили зібрати для вас 8 найпопулярніших скорочень. Тож ми будемо їх виводити обов'язково на екран, саме як вони правильно пишуться. Відразу скажу, що норвежці не дуже такі граматично-пунктуаційно заморочливі, якщо це стосується.
Так, в порівнянні з українською це прям небо і земля.
Та, тому завжди має бути крапочка після цих скорочень, чи в них самих, але якщо ви раптом побачите в смс чи, знову ж таки, в емейлі якось без крапочок, чи якось інакше вони написані, то не лякайтеся, таке теж може бути.
І перше наше слово, вірніше скорочення, це o.s.v. Норвезькою. З маленької букви воно пишеться і означає і так далі. Коли я перераховую якісь там то, і со, і п'яте, і десяте, і в кінці хочу сказати, ну і так далі, і тому подібне, так?
Це якщо розшифрувати, це оця фраза «og så videre».
Og så videre, і так далі. Наприклад, я кажу Ані, пишу смс-ку, що Аня, скупися, будь ласка. Du må kjøpe ris, grønnsaker, kylling, appelsiner, og så videre. Ти ж знаєш, так, що завжди, так?
І так далі, так.
Тобто те саме, да? Приблизно з того списку все таке саме.
Тобто ми оце o så videre, o.s.v., o.s.v. та норвезькою можемо використати, коли перераховуємо якісь однорідні члени речення, однорідні дії, чи щось буде траплятися, наприклад, і так далі. Vi kan gå på kino, spise middag ute, besøke venner, og så videre. Та? Тобто в нас така череда дій.
Плануємо програму на якусь там, на якісь вихідні такі, ну, от і тому, і так далі, і тому подібне.
І в кіно підемо, і відвідаємо там наших друзів, і ще й вечерю поїмо десь, і так далі.
Угу. Ще одне таке скорочення, коли ми хочемо навести приклад. Наприклад, for example. Знаєте, часом не хочеться то довго писати таке слово for example.
Ну да.
Тому придумали скорочення буква F, крапочка і X, E, K, S, крапочка, тобто це те саме, що наприклад, for example.
Du kan drikke for eksempel caffè latte til lunsj.
Угу.
Та, наприклад, ти можеш попити кафе латте, да?
Наприклад. Тобто це for example ми вживаємо, коли хочемо трошечки конкретизувати щось загальне кажемо і далі, наприклад, і конкретизуємо. Det er mange spennende steder å besøke i Norge. Та? Тобто я кажу багато класних, цікавих місць для відвідування в Норвегії. Можна було б тут і закінчити, правда ж речення? Але хочу продовжити. For example, що for example, наприклад, Fjordene, фьорди, Осло, Лофотен, Берген, og så videre.
Ошло.
<laughs> І так далі. Тобто, бачите, ну, я думаю, що це, наприклад, ви зрозуміли, головне, запам'ятайте, як воно скорочується на письмі. При цьому в усній мові так, звичайно, не скорочується. В усній ми завжди кажемо повно
Це тільки письмові варіанти. Ще одна абревіація, яку ви 100% зустрічали вже в смс-ках, в емейлах, це МВХ, Med vennlig hilsen.
з дружніми побажаннями.
І так підписують норвежці свої повідомлення прям завжди, я б сказала. Я навіть дивувалася, що часом мені якісь знайомі, це не якась така прям офіційна смс-ка, якісь там знайомі, мій там свекор любить написати щось мені, і потім такий МВХ і його ім'я.
Угу. На Finn часто так теж пишуть, коли хочуть купити якийсь беушний там одяг чи що ще, finn.no, так, сайт, на якому продають вживані речі. Часто так теж пишуть, який це розмір, наприклад, <laughs> МВХ, там якийсь Оскар. Я така, окей, дуже ввічливий <laughs> Оскар.
Так, тобто це така формальна ввічливість, так прийнято в Норвегії підписуватись. І я, наприклад, якби писала комусь чи емейл, чи повідомлення, я б могла б написати МВХ, але могла б і написати Med vennlig hilsen. І так, і так допустимо. Часом вони просто пишуть ВХ, просто, це якби vennlig hilsen просто, або hilsen.
Угу. Так. Тоді вже повним словом.
Так, тоді, якщо ви хи поставите просто хо, то це так не піде.
Так. Ну, от Люба мені так не пише.
Ні, того, що я тобі українською пишу.
<laughs> Розсекретила наше спілкування. Тому беріть, вживайте, обов'язково, тим паче, якщо ви плануєте в Норвегії листуватися офіційно, неофіційно, доведеться, та, все одно.
Так прийдеться, плануєте, не плануєте, прийдеться.
Ну так, МВХ Анна, МВХ Люба. Ми так наше сьогоднішнє відео і підпишемо. <laughs> Наступний приклад наших абревіатур – це найулюбленіша абревіатура маркетологів, тому що її скрізь можна побачити, якщо якісь пропозиції, якісь знижки, якісь там відкриття, та, акції і так далі.
Акції.
Це T.U.
T.M. Til og med. Значить, це взагалі словосполучення те, що включно з. Наприклад, якщо я кажу til og med fredag, то щось відбувається включно з п'ятницею. Тобто в п'ятницю ця дія ще не закінчиться, в п'ятницю вона теж буде продовжуватися.
Угу.
Ну, давайте, наприклад, про акції, та, пропозиція якась, наприклад, в Києві там якомусь можна побачити.
Угу.
Tilbudet gjelder til og med fredag.
Пропозиція дійсно до п'ятниці включно, ми б сказали.
Угу.
Vi er på ferie til og med mandag. Ми у відпустці до понеділка включно. Так?
Угу.
Оце til og med. Як правило, вони просто пишуться з крапочками, це T, крапочка, U, крапочка, M.
Так.
Тобто будете вже знати, що це означає, якщо вам так хтось напише.
І обов'язково зверніть увагу, це прям скрізь, от якщо особливо піти десь в якесь місто, на якісь ярмарки, там шопінг, чи отримуєте, може, якісь маркетологічні листи на свій імейл, то ви обов'язково це побачите. Тепер ви знаєте, що це значить.
Наступна абревіатура, яку ви можете побачити, якщо хтось хоче привернути вашу увагу. І воно звучить як УПС, УБС, тоді вже без крапочок, воно пишеться як одним словом. Упс, увага, ми б сказали.
Я знаю, що до того, як я <laughs> не вже почала викладати норвезьку і розбиратися в ній більш детально, я чомусь думала, що упс – це як oops, I did it again. <laughs> Ну, як, наче, бо багато ж в англійській оцих різних слів, які норвежці запозичили собі, чи там перейняли так чи інакше. Та? Норвежці кажуть yes, норвежці кажуть nice, норвежці там кажуть різні sorry, та, ті самі.
Та-та-та.
І я чомусь думала, що упс – це типу ой, упс, <laughs> та?
Але це не є запозичення.
Але це ні. Люба зараз вам розкаже, що ж це таке.
Ну, це коли ми просто хочемо сказати увага.
Угу.
Obs, hundene må holdes i bånd her. Собак потрібно тут тримати на ланцюжку.
Угу.
Увага, да? Це просто вас привертають увагу. Часто кажуть obs, glatt gulv.
Угу.
Увага, слизька підлога.
А це від слова ж observer, правда?
На observer?
Так.
Мабуть, я ніколи не замислювалася, якщо чесно.
Це від observer, типу, майте на увазі, слідкуйте, да?
Ага, слідкуйте, дивіться.
Угу.
Угу.
Упс. Та, часто теж в емейлах, в лекціях якихось, навіть от в університеті ми вчилися, мені дуже закарбувалося, що десь в якійсь книзі, якийсь приклад, оцей виняток був, і прям було написано «упс», знак оклику, і далі прям таке, знаєте, пояснення, що ну, будьте пильними, обачними, та, не вживайте це отут, отак.
Угу. Так. Угу.
Та, тому теж можете використовувати, Дуже популярно, дуже доречно, коли хочете на чомусь от прям наголосити, поставити акцент.
Ще одне слово, вірніше, скорочення, це circa. І ми пишемо буквочка С, С, вірніше, і А з крапочкою.
Угу.
Означає приблизно. Тобто не точно, не чітко. І, як правило, це говориться з часом.
А з часом, з кількістю,
Угу. З цифрами, так?
з якимись, так. Я kjøpte cirka en kilo poteter, наприклад.
Да. Туди-сюди, плюс-мінус.
Приблизно кілограмчик я купив, на вечерю вистачить, а там вже як піде, так?
Kan vi møtes cirka klokka 12 i morgen?
Угу. Це прям про нас.
Можна, да.
Приблизно так.
Приблизно в 12.
Щоб не сильно <laughs> казати армійське там рівно об 11 чи якісь.
Але, до речі, норвежці ще б сказали, оце circa, вони часто кажуть i tolvtiden, наприклад.
Угу.
О 12 годині приблизно, плюс-мінус. Тобто це ще один такий варіант. Vi skal dra dit i tretiden. Ми туди їдемо десь, ну, в районі третьої, ми б сказали, да?
Угу.
В районі, отак, дуже приблизно, дуже-дуже приблизно.
Да.
Але оця абревіація circa, запам'ятовуйте, що вона...
Вона і офіційна, і неофіційна, скрізь врятує. Якщо ще зануритися в трошки таку сленгову неофіційну, раз уж ми почали про це, то норвежці з англійської взяли оце ish.
О,
Tish, та, часто пишуть в...
ну це вже дуже так по-молодіжному.
Але це дуже по-молодіжному, це тільки якщо ви знаєте, наприклад, англійську і вмієте оцей ish вживати, то можете собі його дозволити.
Дозволити, але прям це не дуже так по-норвезьки.
Але ну, мої батьки в садочку, наприклад, пишуть так часом смски, що давай, не мої батьки, а маю на увазі <laughs> батьки інших дітей, з якими ми там домовляємося зустрітися, то ми можемо написати там «зустрінемось elleve-ish».
Твої батьки в садочку? Ага. А, окей.
Так? Угу. Наступне наше скорочення звучить як EVT, крапочка, і значить слово eventuelt. Це слово трошки треба прям зрозуміти, щоб почати вживати скорочення, треба спочатку з самим словом розібратися. Якщо норвежці його вживають в реченнях, вони хочуть цим самим словом передати можливість варіації або якусь необхідність. Та? Ну, наприклад, vi kan spise middag hjemme, та eventuelt gå på restaurant. Ми можемо поїсти вечерю вдома або, наприклад, за необхідністю піти на крайняк, по ресторан.
На крайняк. <laughs> Можемо зганяти в ресторан.
Та? <laughs> Так. Тобто дуже часто таке вживається в домовленостях, коли ви не хочете бути сильно директивними і вказувати, давай от зробимо саме так. Норвежці в імейлах, в переписці, в смс-ках хочуть так трошки пом'якшити і надати різні пропозиції, щоб інша сторона могла вибрати.
Вибрати, так.
Gi beskjed hvis du ikke kan komme. Eventuelt kan du ringe.
Угу.
Наприклад, я кажу от своїй колезі, кажу, попереджиш, що ти не якщо ти не зможеш прийти,
За можливістю
за можливістю на крайняк можеш подзвонити.
зателефонуй. Та? Тобто тут теж такий нюанс, щоб ми в українській мові от у нас немає такого слова одного, яке передає всю цю сферу його значень. Але якщо ви бачите оце в переписці, знайте, що ця людина просто дійсно не наполягає на чомусь, а надає вам такі альтернативні рішення.
Альтернативу. Ще одне скорочення – це три буквочки P, G, A. І вони пишуться без крапки, а от як на одне слово, і в кінці вже ставите крапку.
В кінці.
Означає по причині того, що.
På grunn av. Напевно, вже бачили такий вираз, тому що, ну, він часто вживається в текстах скрізь, просто саме скорочення вам зараз треба запам'ятати.
Skolen er stengt på grunn av dårlig vær, наприклад.
Угу.
Так? Якщо б я не хотіла оце писати по grunn av, то трохи багато буквок, то ми так просто тоді скорочуємо.
Угу.
PGA.
Так. Han kan ikke komme på jobb på grunn av sykdom. PGA sykdom. Та?
Він не може прийти на роботу по причині хвороби. На сьогодні у нас все. Ми з вами поділилися самими такими поширеними виразами, які саме ми могли згадати, які нам прийшли вперше саме в голову. Але якщо ви в вашому спілкуванні з норвежцями користуєтесь якимись ще фразами, про які ми, верніше, скороченнями, про які ми забули, будь ласка, поділіться з нами в коментарях. Нам буде дуже цікаво почитати.
Побачимося з вами у наступних відео. Пока!
Па-па! Чого ти смієшся?
Та гарно все вийшло.
Ні, херня. Мені не сподобалося. Вибачте, будь ласка. Зазвичай наші відео
Так, ти почекай, ти спочатку давай.